Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні ми поринемо в таємничий світ вовкулаків, які здатні перетворюватися на вовків. Вовкулаки давно займають почесне місце у фольклорі багатьох народів, і ми розкажемо про найцікавіші міфи та легенди, пов'язані з цими загадковими істотами.
У різних культурах є свої уявлення про походження вовкулаків. У середньовічній Європі вважалося, що людина могла стати вовкулакою через прокляття або укус іншого вовкулака. Прокляття могли накладати відьми або чарівники як покарання за злочини чи гріхи. В інших легендах люди могли навмисно ставати вовкулаками, використовуючи спеціальні мазі, які виготовляли з різних трав та компонентів чи проводячи магічні ритуали. Одним із найпоширеніших міфів є зв'язок вовкулаків із повним місяцем. Вважається, що саме під час повного місяця людина, яка є вовкулакою, перетворюється на вовка. Це пов'язано з вірою в магічну силу місяця, яка впливає на поведінку та фізичний стан людей. У багатьох художніх творах та фільмах повний місяць часто слугує каталізатором перетворення. Легенди стверджують, що вовкулаків можна вбити лише срібною зброєю. Це може бути срібна куля, срібний кинджал або інші предмети зі срібла. Походження цього міфу невідоме, але він став популярним завдяки численним літературним та кінематографічним творам. Срібло символізує чистоту та божественну силу, яка здатна подолати злі сили, представлені вовкулаками.
У деяких європейських країнах існує легенда про вовчий пояс. Цей магічний предмет нібито дає своєму власнику здатність перетворюватися на вовка. Людина, яка носить цей пояс, отримує силу та здібності вовка, але також може втратити контроль над своєю людською свідомістю. Існують різні варіанти цієї легенди, де пояс може бути виготовлений із вовчої шкіри або містити магічні символи.
В українських казках вовкулаки часто зображуються як хитрі та небезпечні істоти. Наприклад, у деяких історіях вони можуть обманом заманити людей у пастку, перетворюючись на привабливих молодих дівчат або хлопців. В інших казках вовкулаки можуть допомагати головним героям, надаючи їм чарівні здібності або поради. У деяких українських легендах вовкулаки тісно пов'язані з відьмами. Вважалося, що відьми могли накладати прокляття, перетворюючи людей на вовків. Також вірили, що відьми могли самі ставати вовкулаками для виконання своїх магічних завдань. Вовкулаки, створені відьмами, часто мали додаткові магічні здібності, такі як невидимість або здатність літати. Святий Юрій, покровитель тварин та лісів, часто згадується в українських легендах про вовкулаків. Вірили, що він має силу боротися з вовкулаками та захищати людей від їхнього впливу.
Ікони та молитви до святого Юрія використовувалися для захисту від вовкулаків та інших нечистих сил. Вовкулаки також згадувалися у святкових обрядах, таких як Купала. Під час цих свят люди вірили, що вовкулаки можуть з'являтися серед людей, щоб збити їх з пантелику. Обрядові вогнища та спеціальні обереги використовувалися для захисту від вовкулаків та інших злих духів. У деяких легендах вовкулаки пов'язувалися з давніми українськими богами та духами. Наприклад, вірили, що вовкулаки могли бути слугами Чорнобога, бога темряви та зла. Вони виконували його волю та карали людей за гріхи та злочини. Водночас вовкулаки могли служити і світлим богам, допомагаючи у боротьбі зі злом. У деяких переказах про козацтво також згадуються вовкулаки. Вважалося, що деякі козаки мали здатність перетворюватися на вовків для розвідувальних операцій або нічних нападів на ворогів. Ці козаки-вовкулаки мали надлюдську силу та спритність, що допомагало їм у бою.
В українській міфології вовкулаки або вовкулацтво було тісно пов'язане з вірою у перетворення людини на вовка. Вважалося, що стати вовкулакою можна було внаслідок прокляття, неправильного поховання або чарівництва. Людина могла перетворитися на вовка, якщо її тіло було осквернене або поховане не за християнськими обрядами. Також вірили, що відьми та чарівники могли накладати на людей таке прокляття.
Існували також легенди про родинні прокляття, які передавалися з покоління в покоління. Вважалося, що деякі родини були прокляті за минулі гріхи або злочини, і їхні нащадки мали здатність перетворюватися на вовкулак. Такі вовкулаки часто намагалися знайти спосіб звільнитися від прокляття та повернути собі людську подобу.
У деяких українських міфах вовкулаки були пов'язані з духами померлих. Вважалося, що неспокійні душі, які не знайшли спокою після смерті, могли перетворюватися на вовків і блукати світом у пошуках справедливості або помсти. Ці духи вовкулаками могли бути як добрими, так і злими, залежно від обставин їхньої смерті та причин неспокою.
Під час воєнних часів вовкулаки часто згадувалися як захисники або месники. Вважалося, що вони можуть допомагати своїм співвітчизникам у боротьбі з ворогами, наводячи страх та паніку на супротивників. Вовкулаки використовували свої здібності для шпигунства, саботажу та нічних атак.
Українська література також не оминула тему вовкулаків. У багатьох творах вони зображуються як трагічні персонажі, які борються зі своєю двоїстою природою та шукають спосіб звільнитися від прокляття. Ці історії відображають складність людської душі та боротьбу між добром і злом.
В українському фольклорі вірили, що деякі магічні трави можуть допомогти у перетворенні людини на вовкулаку або, навпаки, повернути їй людську подобу. Однією з таких трав була рослина, відома як вовча трава. Вважалося, що приготування спеціального зілля з цієї трави могло допомогти контролювати процес перетворення. Щоб захиститися від вовкулаків, у деяких регіонах України використовували спеціальні оборонні ритуали. Наприклад, однією з таких практик було окроплення порогу будинку святою водою або розсипання маку навколо житла. Вірили, що вовкулаки не зможуть перетнути такі бар'єри та завдати шкоди мешканцям будинку. У давнину деякі українські громади використовували місячні календарі для передбачення активності вовкулаків. Вважалося, що певні фази місяця могли підсилювати або, навпаки, послаблювати їхню силу. Такі календарі допомагали людям підготуватися до можливих нападів вовкулаків та вживати заходів безпеки. Зимові ночі вважалися особливо небезпечними, оскільки вовкулаки ставали активнішими під час холодних місяців. Вважалося, що вони виходять на полювання у пошуках їжі та тепла. Люди намагалися не залишати свої будинки після заходу сонця та уникати лісових стежок, щоб не стати жертвами вовкулаків. Українські міфи про вовкулаків багаті на різноманітні історії та легенди, які відображають багатство народної уяви та вірувань. Вовкулаки виступають не лише як страшні та небезпечні істоти, але й як захисники природи та справедливості. Їхні образи нагадують нам про силу природи, магію та необхідність зберігати баланс у світі. Дякуємо, що були з нами. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал для ще більше захоплюючих історій. До зустрічі в наступному випуску.